Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Нові акції при оплаті картки А Т Б з дванадцятого по вісімнадцяте лютого включно. Сир твердий сметанковий сто шістдесят грамів та звенигородський теж сто шістдесят грамів шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Йогурт Галичина, вишня злаки, чорниця злаки та ягідний мікс двісті дев'яносто грамів двадцять вісім дев'яносто. І йогурт суниця манго двісті сорок грамів двадцять чотири дев'яносто. І корка водний світ з ікрою мойви і м'ясом криля сто шістдесят грамів тридцять сім дев'яносто. Салат від своєї лінії баклажани по-домашньому триста грамів тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Дріжджі львівські активні сто грамів дев'ять гривень шістдесят копійок. Спиртові дріжджі п'ятсот грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Молоко згущене йде від своєї лінії, незбиране з цукром дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Гірчиця українська міцна сто тридцять грамів одинадцять дев'яносто від своєї лінії. Гірчиця французька від своєї лінії сто дев'яносто грамів двадцять гривень двадцять копійок. Арахіс від своєї лінії смажений солоний шістдесят грамів. І арахіс зі смаком сметани та зелені шістдесят грамів одинадцять дев'яносто в одну ціну. Сік від своєї лінії мультифруктовий двісті мілілітрів дев'ять гривень тридцять копійок. Та персиковий йде теж двісті мілілітрів дев'ять гривень тридцять копійок. Цукерки драже від Любімов, молочний мигдаль у молочному трюфелі сто грамів п'ятдесят чотири гривні. Цукерки желе зі смаком апельсину сто сімдесят грамів та зі смаком вишні теж сто сімдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Серветки вологі антибактеріальні. День у день сто двадцять штук йде в упаковці сорок дві гривні дев'яносто копійок. Мило дитяче від своєї лінії сімдесят п'ять грамів вісім гривень п'ятдесят копійок. Мило дитяче чотири штуки йде в упаковці двадцять вісім п'ятдесят. Засіб для купання дитячий йде в асортименті п'ятсот мілілітрів об'єм тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Евелін гель після гоління та бальзам після гоління двісті грамів сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!